Героям слава! І сьогодні також будемо говорити про водіїв, про водійські права, про транспортні засоби і загалом про роботу сервісних центрів МВС. Тому знайомтесь, сьогодні у нас у студії головний спеціаліст зв'язків з громадськістю Людмила Лужняк та заступник начальника організації реєстраційної діяльності Новіцький Віктор. Доброго ранку вам. І, напевно, розпочнемо нашу розмову сьогодні. Підведемо такий підсумок, можливо, чи розкажете, як змінилася робота сервісних центрів МВС від початку війни.
Вітаю всіх у студії, всіх рада бачити. Так, дійсно, поки наші Збройні сили України героїчно відстоюють територіальну цілісність нашої держави, сервісні центри ведуть свою боротьбу. Ми працюємо в тилу, надаємо адміністративні послуги для наших громадян. Хочу відзначити, що з початку війни кількість надання послуг сервісних центрів зросла. Ми обслуговуємо громадян, які змушені були покинути тимчасово окуповану територію і переїхати на нашу місцевість. Так, ми їм надаємо всі необхідні послуги, з якими вони звертаються. Також керівництвом було прийнято рішення про збільшення робочого часу сервісних центрів. Раніше ми працювали 5 днів на тиждень, тепер ми працюємо 6 днів на тиждень. Знову ж таки, хочу наголосити, що основний акцент, на що ми акцентуємо увагу, це швидке якісне надання адміністративних послуг. І нагадую, що сервісні центри МВС працюють за принципом екстериторіальності. Це означає те, що будь-хто може звернутися в сервісний центр, незалежно від місця реєстрації, може отримати послугу. В умовах війни це дуже актуально. Тому ми всім намагаємося надати послуги. Люди приїжджають в перші дні війни, ми бачили дуже багато, чули різних історій. Люди виїжджали за кордон, покидали свої оселі, зверталися без документів, ми їм відновлювали для того, щоб вони могли якось пересуватися країною. Тому працюємо.
Далі зустрічне таке запитання до пана Віктора, тому що, напевно, однією з основних тем, про які сьогодні будемо говорити, це те, що з 24 липня 2022 року Кабінетом міністрів змінені правила складання іспиту на здобуття водійських прав. Скажіть, будь ласка, от з перших уст, так, щоб я вже нічого не говорив, що це за зміни і як вони стосуються майбутніх водіїв?
Дійсно, з 24 липня 2022 року постанова Кабінету міністрів вступила в силу 601 від 10 травня і внесла зміни в ряд постанов Кабінету міністрів, в тому числі в постанову Кабінету міністрів 340 В частині прийняття практичних іспитів. Зараз практичний іспит особи можуть складати незалежно від складання теоретичного іспиту. Це в зв'язку з тим пов'язано, що самі плани програми підготовки водіїв також зазнали змін. На сьогоднішній день особи, які хочуть отримати посвідчення водія на право керування транспортними засобами, проходять навчання в два етапи, можна так сказати. Спочатку вони проходять теоретичну підготовку. Під час проходження теоретичної підготовки вони в навчальному закладі іспит не складають. По закінченню слухачу видає навчальний заклад свідоцтво про закінчення теоретичної підготовки, яке дійсне на протязі року. І особа звертається в будь-який сервісний центр, складає іспит. В разі успішного складання іспиту особа може продовжити навчання практичної підготовки в будь-якому закладі, незалежно від того, де вона проходила теоретичну підготовку. І за результатами проходження навчання практичної підготовки в закладі на цей раз вже складається практичний іспит, за результатами якого слухачу видається свідоцтво про закінчення практичної підготовки. Це свідоцтво дійсне на протязі 2 років, і особа також в будь-якому сервісному центрі складає вже іспит для отримання посвідчення водія.
А скажіть, будь ласка, ці нововведення можуть стосуватися тих учнів, які навчаються на водійські права, хто, наприклад, почав вчитися у липні, так? І ми розуміємо, 24 липня з'явилися нові зміни. Чи ті студенти, які почали уже вчитись, чи ця процедура їх стосується, чи лише тих, хто починає вчитися після 24 липня відповідно?
Всі слухачі, які розпочали заняття до 24 липня, продовжують і закінчують навчання згідно положення, яке діяло до 24-го, отримують свідоцтво про закінчення навчального закладу, одне єдине. І, відповідно, складають іспит в тій редакції постанови, яка діяла до 24 числа. Тільки воно стосується тих осіб, які розпочали навчання з 24 липня.
А таке ще зустрічне запитання стосовно цих нововведень, так, якщо людина, відповідно, місяць вчить теорію, так, і далі у неї вже екзамен у сервісному центрі МВС, їй дається рік, так, на...
Да, це свідоцтво дійсне на протязі року. Людина може використати його на протязі року.
Але якщо, наприклад, людина, змоделюємо ситуацію, я почав навчатися у серпні і, відповідно, у мене в вересні, на початку вересня цей практичний саме екзамен. Якщо я його здаю неуспішно, скільки в мене є часу підготуватися до наступного екзамену і через який термін я зможу повторно його здавати?
Іспити, ми говоримо про теоретичний іспит, так?
Так, теоретичний.
Теоретичний іспит повторно складається в сервісному центрі через 5 днів.
На шостий день. Людина складає іспит в сервісному центрі теоретичний, незалежно від кількості спроб.
Ага, тобто і відповідно за цей рік людина через кожних 5 днів може здавати. Чи є, можливо, там, напевно, там, не знаю, уявимо, там Іван, так, 10 разів не здав і, можливо, є якісь йому вже...
Так. Теорії так.
Дивіться, ця норма стосується тільки на іспиту практичного.
Так.
На складання практичного іспиту в сервісному центрі надається 3 спроби. Якщо особа з 3 спроб не склала практичний іспит, вона проходить курс підготовки з практичного керування повністю заново. Після чого навчальний заклад видає особі нове свідоцтво про закінчення практичного керування, і потім особа знову повторно має 3 спроби, щоб скласти іспит на отримання посвідчення водія.
І як раніше, так, людина, яка вже здає повністю цих два іспити, вона отримує тимчасові права на 2 роки, так? Чи, можливо, щось змінюється?
Ні, посвідчення водія, отримане вперше, видається терміном на 2 роки. Особа на протязі 2 років, якщо вона не допустила більше 2 порушень, по закінченню терміну обмінює його в сервісному центрі без іспитів. Якщо особа допустила більше 2 порушень, то посвідчення водія обмінюється здачею і практично, і теоретично іспиту, і практично.
Заново, так?
Заново. І посвідчення вже видається, ну так як при обміні вже на 30 років.
А скажіть, будь ласка, ці порушення якого будуть характеру? Наприклад, якщо людина має за цих 2 роки 2-3 штрафи за паркування, це може бути як грубе порушення? Чи, можливо, за всі правопорушення, незважаючи чи там перевищення швидкості, чи паркування, чи ще якісь, тобто за які правопорушення?
Адміністративні права.
Адміністративні правопорушення, тут береться до уваги кількість. Яке саме правопорушення? Тут воно не грає ролі. В частині тільки тому, якщо особа на протязі 2 років, коли вона мала посвідчення водія вперше, була позбавлена права керування, незалежно від статті Кодексу України про адміністративне правопорушення, то в даному випадку посвідчення водія вилучається, воно не повертається. Особа після закінчення терміну позбавлення може пройти навчання заново, і потім посвідчення водія отримує знов і знов як вперше, знов на 2 роки.
Я зрозумів. Пані Людмила, далі запитаю вас таке запитання саме про права і їх термін. Ми розуміємо, що в зв'язку з бойовими діями багато громадян переїхало з інших регіонів і все одно є відсоток тих, кому потрібно обміняти ці права, які свій двохрічний термін закінчили, і, можливо, тим громадянам, в яких той довгий термін, довгостроковий термін закінчився. Що діяти тим людям, як їм діяти, в яких закінчився термін їхніх прав, але вони знаходяться локально не на території своєї реєстрації?
Знову ж таки, наголошую, що сервісні центри МВС працюють за принципом екстериторіальності, тобто будь-хто може звернутися в сервісний центр і отримати послугу.
Ми не прив'язуємося до місця реєстрації. Для того, щоб здійснити обмін посвідчення водія, громадянам необхідно звернутися в сервісний центр. З собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код і старе посвідчення водія. На період військового стану медична довідка тепер не потрібна. Тому старе посвідчення водія, паспорт, ідентифікаційний код. Для того, щоб зареєструватися на прийом в сервісний центр, необхідно через сайт головного сервісного центру. Є певна локація, на якій здійснюється реєстрація, є запис, і обрати для себе зручний сервісний центр, дату і час. І, відповідно, такий електронний талон приходить особі, яка здійснювала реєстрацію, на електронну почту. Можна з телефону пред'явити цей електронний талон або є можливість роздрукувати. Адміністратор у визначений час і термін викликає особу до себе на прийом, і таким чином особа отримує нове посвідчення водія. Хочу зазначити, що дуже часто громадяни звертаються в телефонному режимі і запитують, чи можна замінити посвідчення водія. До прикладу, в мене завтра закінчується посвідчення водія, чи можу я сьогодні прийти? Ми постійно наголошуємо, що на наступний день після дати, яка вказана в посвідченні, особа може отримати нове посвідчення. Тому на місці робляться всі необхідні проплати, здійснюється фотографування, і особа ставить свій електронний підпис на посвідченні.
А якщо з тих чи інших причин людина зараз знаходиться за кордоном і у неї також термін її прав уже вичерпаний, як їй діяти? Які алгоритми в такій ситуації?
Ну, дивіться, зараз певна частина послуг сервісних центрів МВС, вона частково обмежена. Зазвичай в мирному житті в нас була така, через електронний кабінет водія, в нас була можливість обміну посвідчення водія онлайн. Тобто особа могла подати документи, її адміністратор обробляв, але знову ж таки для фактичного обміну потрібно з'явитися в сервісний центр, оскільки ви маєте здійснити фотографування, адміністратор повинен вас сфотографувати і знову ж таки ви маєте його забрати. Тому в такому випадку, але на період військового стану, поки особа знаходиться в межах України, ну, всі документи вони продовжують свій термін придатності. Хоча я не бачу проблеми в тому, якщо у нас тут в Хмельницькому чи в інших області, які знаходяться в тилу, всі сервісні центри працюють, тому кожен має можливість здійснити обмін посвідчення водія.
Я зрозумів, пан Віктор, а саме також до вас наступне запитання стосовно вантажівок, тому що ми розуміємо, зараз дуже актуальна тема і гуманітарних вантажів, і взагалі збільшився транзит вантажних автомобілів.
Які правила для них? Чи змінилося щось, чи ні, саме, і чи їм потрібно саме водіям цих вантажівок звертатися у сервісні центри?
Дозвольте, я наперед доповню ще по попередньому питанню.
Так.
Згідно постанови Кабінету міністрів за номером 174 від 3 березня 2022 року, на період воєнного стану та протягом року особи, в яких посвідчення водія видане вперше і закінчилося в цей період, мають право керувати ще на протязі року.
Тобто є ще все-таки така відстрочка дається.
Да, особи мають право керувати по посвідченню водія, яке воно закінчилося на період воєнного стану та протягом року. Ну, можливо, в когось якісь обставини, можливо, в когось не може доїхати там до міста, до сервісного центру. То цією постановою дозволено право керування особам. Но це стосується посвідчень водія, які отримані вперше.
Я зрозумів.
Що особи мають право керувати.
А якщо, наприклад, людина ті самі права перейшла комусь, давайте змоделюємо ситуацію, що дружина з дітьми за кордоном, чоловік тут, і вона йому тимчасово їх переслала для того, щоб він зробив цю процедуру. Він має право чи лише власник саме водійських прав?
По законодавству отримання посвідчення водія проводиться тільки особі власнику. В даному випадку ні доручень, ніяких там інших повноважень, наданих там якимось документом, не передбачено. При обміні посвідчення водія, при отриманні посвідчення водія особа має бути присутня, її безпосередньо в сервісному центрі фотографується, її цифрове обличчя, вираз обличчя вноситься в базу, тільки особиста присутність осіб. Стосовно транспортних засобів, які виїжджають за кордон, по вашому питанню, також на період воєнного стану дозволено особам, які виїжджають за кордон, їх власники можуть уповноважити на підставі заяви, надати їм таке право. І на підставі заяви власника особи в сервісному центрі отримують свідоцтво для виїзду за кордон, там зазначається термін. При поверненні за кордону особи ці повинні свідоцтво про реєстрацію повернути в сервісний центр за місцем його отримання або до будь-якого іншого сервісного центру, незалежно від його отримання. Це таке нововведення введення на період воєнного стану. В даному випадку, якщо особа не може повернути свідоцтво про реєстрацію в тому сервісному центрі, де воно було видано, воно звертається безпосередньо в будь-який інший. Ми або власнику, або уповноваженій особі видаємо нове свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, а попереднє свідоцтво, видане на ім'я власника, воно вважається недійсним. Це зроблено в зв'язку з тим, що тимчасово окуповані території багато цих свідоцтв залишилося там, і власники просто не можуть повернути свої свідоцтва Фізично не можуть.
Фізично, так?
І це от дозволили на період воєнного стану такі нововведення.
А скажіть, будь ласка, ми розуміємо, в якому ми стані зараз живемо, і дуже така хвилююча тема навчання і перебування в аудиторіях, тому що розуміємо, можливо, не всі автошколи чи ті класи для навчання, теоретичного навчання водіїв обладнані бомбосховищами чи усіма умовами, чи в даний час можливе навчання онлайн, і чи практикується взагалі така форма у теоретичному навчанні майбутніх водіїв?
Форма навчання передбачена дистанційна, денна, заочна і змішана. За дистанційною формою навчання навчальні заклади можуть здійснювати підготовку, але це сам заклад визначає, чи йому здійснити за цією формою, чи ні. На сьогоднішній день у нас дистанційно заклади груп не готовлять. Ну, така можливість для закладів є. На період воєнного стану заклад може проводити навчання дистанційно з чисельністю груп не більше 30 осіб. Навіть після завершення воєнного стану дистанційна форма навчання залишається, тільки тоді групи можуть бути чисельністю не більше 10 чоловік. Можливо, це нововведення, воно тільки набрало сили. Можливо, заклади з часом почнуть цю форму навчання. Ну, на даний час вона діє, вона є.
Я зрозумів. Пані Людмила, задам далі зустрічне запитання вам. Сьогодні ми вже так говорили про тему зміни у правилах навчання для нових студентів, а саме, які, можливо, ще зміни у роботі сервісних центрів, чи які нововведення чекають українців у майбутньому, і, можливо, які з дня на день чи ближчим часом уже вступлять в дію.
Ну, хочу відзначити, що в роботі сервісних центрів є певні нововведення. Це перше, що з 22 липня в сервісних центрах МВС Хмельницької області стартував новий проект з оцінки надання послуг «Твій ГСЦ МВС». Всі громадяни, які звернулися в сервісний центр для отримання послуги, мають можливість надати оцінку роботи нашим адміністраторам. Тобто біля кожного адміністратора при вході є невеличко розміщена такий QR-код, за яким кожний може перейти і за 30 секунд надати оцінку свою роботі сервісного центру. 5 запитань, що стосується роботи. Таким чином ми хочемо об'єктивно оцінити роботу наших сервісних центрів, ми звертаємо увагу на наші недоліки і адекватно на них реагуємо. Намагаємося впроваджувати якомога кращі умови, аби громадяни могли комфортно себе почувати і отримувати послугу.
Ще один момент, що стосується таких нововведень, але це нововведення не в роботі сервісних центрів, це нововведення на рівні законодавства, те, що тепер реєстрація електрокарів, вона здійснюється без оподаткування. Це теж важливо, враховуючи те, що зараз попитом користуються такі транспортні засоби, немає оподаткування. Тобто здійснюється проста реєстрація транспортних засобів.
Тобто ще один плюс для власників електрокарів.
Перша. І ще один момент – це можливість отримати номерні знаки, так звані платні номерні знаки, які постановою Кабінету міністрів в них закріплені певна фіксована оплата, яка здійснюється в надходження йдуть в казну держави. Тобто раніше така можливість була тільки на легкові транспортні засоби, тепер квадро, три автомобілі вантажні, квадроцикли, мототранспорт, також вони мають можливість отримати такі номерні знаки. Тобто собі можуть і дати.
І імена, так, і...
Ні, імена – це індивідуальні номерні знаки. Я маю на увазі парна комбінація, наприклад, 77-55 або 4 там, п'ятірки, 4 сімки. От у нас є любителі такі номерних знаків, вони тепер такі номерні знаки можуть навіть на вантаж собі, на вантажні транспортні засоби встановити.
А щодо номерних знаків, зустрічне запитання. Я у цьому питанні мало розбираюся і, напевно, запитаю вас, тому що чув, що особливо електрокари, які мають саме у своїх знаках такі букви, як Z, Y, тобто які ми розуміємо зараз, як трактуються, і я чув, що їх можна також замінити на інші. Чи це правда, чи це міф, чи це десь в народі просто ходять такі слухи?
Да, дійсно, ми отримали номерні знаки інших комбінацій для електроавтомобілів. Власники транспортних засобів, які реєструють їх вперше, отримують вже відповідно номерні знаки нової комбінації, а власники, які отримали номерні знаки попередній серії з цими комбінаціями Z, Y, то вони за бажанням їх можуть обмінювати. Це не є обов'язковим, якщо людина виявила бажання, він може в сервісний центр звернутися і обміняти.
А наскільки це важко, довго, потрібно ще якісь кошти доплачувати, як це відбувається?
Ну, оплата здійснюється за самі номерні знаки і свідоцтво про реєстрацію. Ну, запис йде онлайн.
Тобто записалися?
Особа має вона звертається для отримання як будь-іншої якої послуги. Вона мусить зареєструватися через сайт головного сервісного центру або безпосередньо в терміналі.
Також ще запитання щодо нововведень, адже Європарламент визнав українське водійське посвідчення. Що це означає для звичайних українців навіть не тільки в воєнний час, а у майбутньому?
Дійсно, наші громадяни, які перебувають за кордоном, європейські країни, Надали право їм використовувати це посвідчення водія, термін якого закінчився, посвідчення водія, в яких записи здійснені латинськими символами, і посвідчення водія, вони не є обов'язковими для обміну, там на протязі півроку, як яка країна, а надають право керування їм на даний час, поки у нас така ситуація.
Я зрозумів. Повернемося все ж таки до нововведення, яке почало діяти з 24 липня, саме про той порядок, алгоритм здачі водійських прав. Питання, це стосується усіх категорій чи найпопулярнішої категорії Б? От саме такі нововведення. Це тільки водії, які на легкові транспорти навчаються, транспортні засоби, чи, можливо, на усі категорії розповсюджуються?
Ні, ці норми стосуються водіїв транспортних засобів, які отримують будь-які категорії. Обмежень по категоріях чи виключень таких немає. Від категорії А1 це того самого мопеда і закінчуючи автобусом.
Тобто для усіх однаково.
Помінялися правила як підготовки, так і складання іспитів.
А якщо, наприклад, людина має категорію Б, право водіння легковим транспортним засобом, і планує далі навчатися на вантажівці, чи, можливо, для того, щоб керувати автобусом, їй також потрібно проходити цю усю процедуру автошколи, тобто заново записуватись, чи, можливо, є курси, де просто для підвищення кваліфікації і для здобуття тієї певної категорії?
Всіх категорій. Якщо особа має посвідчення водія категорії Б і вона хоче відкрити будь-яку категорію, яка є вищою, там С1, С, там Д1, Д, особа проходить навчання заново. Заклад має розроблені робочі програми плани, вони проводять підготовку по цих робочих планах, і процедура, так як я говорив раніше, отримують свідоцтво про закінчення теоретичної підготовки, складають іспит, потім тут навчання проходять по практичній підготовці. Механізм такий самий точно. Це якщо особа має посвідчення водія категорії вищої, для прикладу, там категорія С, він може отримати посвідчення водія категорії нижчої, там С1, Б. В даному випадку особа проходить лише 20-годинний курс перепідготовки практичного керування. Вона не проходить теоретичне навчання в закладі. Но це передбачено тільки відкриття нижчих категорій.
Я зрозумів. І, напевно, підсумовуючи всю нашу розмову, буде запитання до вас, пані Людмила. Ті люди, з особистого досвіду знаю, які ще не стикалися з здачею на права, з водінням, з взагалі транспортним засобом, вони ніколи не зверталися до сервісних центрів МВС. Таке загальне питання: які, напевно, найпопулярніші послуги, так, по яким питанням можна звертатися до сервісних центрів? Саме питання для тих глядачів, хто ще ніколи не звертався до вас і до ваших підрозділів.
Ну, хочу зазначити, що у нас Є сайт головного сервісного центру, на якому розміщена уся необхідна інформація для того, щоб ознайомитися з нашими послугами. Так, є детальні інструкції, алгоритми, покрокові дії кожного бажаючого, наприклад, отримати посвідчення водія. На сайті сервісних центрів у нас розміщені перелік усіх автошкіл. Тобто особа перед тим, як почати навчання в автошколі, має можливість обрати для себе автошколу, є можливість перевірки таких чи такі навчальні заклади, чи коли в них закінчується термін, наприклад, акредитації, тобто право дозволу навчання таких осіб. Всі локації на сайті розміщені у нас навіть перед тим, як особа буде складати практичну частину іспиту сервісного центру, вона має можливість ознайомитися з маршрутами. До прикладу, у нас він зараз затверджений військовою адміністрацією, у нас він один по кожному сервісному центрі,
Один по кожному сервісному центру.
Тобто наперед собі ще підготуватися.
враховуючи військовий стан, так, їх було більше, але враховуючи військовий стан, те, що є певні особливості, було прийнято рішення, що один залишається, він затверджений військовою адміністраторою, і там складається по тому маршруту практична частина іспиту. На сайті є усі контакти, тому у нас працює телефон довідковий, ми консультуємо в телефонному режимі. Ну, основні моменти, за якими звертаються, це запитують, які документи необхідно для того, щоб отримати ту чи іншу послугу, і як записатися в електронну чергу. Хоча є і відеоінструкції, які просто достатньо переглянути, і все покроково, дуже просто. Є декілька видів ідентифікації особи для того, щоб записатися до нас на прийом. Тому в телефонному режимі, якщо в когось виникають проблеми, ми завжди відповідаємо на наші запитання. А основні послуги – це реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, видача посвідчення водія, видача міжнародного посвідчення водія. Тому послуги ми надаємо, попит зріс, ми розуміємо причину цього, навантаження на адміністраторів досить високе, тому якщо навіть і бувають якісь такі ситуації, коли люди не зовсім не можуть там трішки зачекати, ми намагаємося пояснити, що ми обслуговуємо громадян з різних куточків України, тому навантаження велике. Просимо з розумінням до цього ставитися.
Пан Віктор, і також заключне запитання вам, тому що пані Людмила зазначила, що і робота сервісного центру, саме години і дні збільшились. А чи це також визвано не тільки тим, що багато переселенців, але й недавно закінчилась дія нульового розмитнення, так? Чи це додало вам роботи взагалі і чи, можливо, ще досі зараз допрацьовуєте усі ті автівки, усі ті звернення, усі ті документи, які пов'язані саме з нульовим розмитненням?
Нульове розмитнення дійсно навантаження на сервісні центри дуже збільшило.
І навіть на сьогоднішній день, коли нульове розмитнення вже воно закінчилося, ми ще будемо, ну, мабуть, місяць, два, три, будемо дореєстровувати ці транспортні засоби. І, ну, вже по мірі закінчення розмитнення і реєстрації транспортних засобів навантаження на сервісні центри, ми розуміємо, можливо, трошки буде спадати. Але навантаження дуже було велике. Черги були як на митницях, так і в сервісних центрах. І ще враховуючи те, що зараз частина сервісних центрів на тимчасово окупованих територіях не працюють, ще в зв'язку з цим також навантаження на сервісні центри західних регіонів теж збільшилося.
Я зрозумів. Ну, я вам вдячний, що ви сьогодні прийшли, розповіли про ці нові введення, про роботу МВС у такий складний час і розказали громадянам алгоритм їхніх дій, куди звертатися для того, щоб отримати відповідну інформацію. Ну і бажаємо вам та вашим колегам гарної роботи, гарних результатів і якомога швидше і об'єктивно усім допомагати у саме цих питаннях.